Капітан збірної України Володимир Бражко на дев'яносто третій хвилині отримав жовту картку. Там зрозуміло, що суперник його не то що провокував, але він пішов на в такий момент, де ну, він зар- хотів заробити фол. Але Бражко, маючи цю жовту картку, розуміючи, який рахунок, яка хвилина, та я не знаю, якби він просто розвернувся і втік від нього, то це було б набагато краще, ніж те, що вийшло. Ну і плюс перша жовта картка за те, що він відкинув м'яч, це, звичайно, було абсолютно по-дурному. Так себе не можна поводити капітану команди. Головна проблема в тому, що на вирішальний матч, по-перше, без Бражка, а по-друге, немає прямої заміни Бражку. Тобто всіх футболістів, які могли зіграти на позиції опорного півзахисника, всіх футболістів залишили поза заявкою. Ну, я думаю, з урахуванням того, що Бражко все одно буде грати всі хвилини на цьому турнірі. Тому що він ось дуже такий структурний, важливий, потрібний капітан команди. Ну і ось як виходить. На ключовий матч групового етапу залишається без Бражка і немає йому заміни.